десяте жовтня. Природа потихеньку готується до зими. Жовкне листя, деяке вже обсипалося. Ще не встигли відлетіти шпаки, ще не всі комахи сховалися, а дехто займається дуже важною справою. Ось так самка богомола відкладає яйця в кокон з надією, що її майбутні діти переживуть зиму і наступного року розпочнуть своє самостійне життя. Богомол – майстер маскування. Ось його кокон з яйцями майже не відрізняється від лози винограду. А це сам богомол, самочка. Вона завмерла і сподівається, що я її прийму за листочок і не зверну на неї уваги. А здалеку майже й непомітно. Богомоли не несуть загрози людям, бо вони не отруйні. Але вони допомагають саду, поїдаючи шкідливих комах.